Йоко-макарьок. Та ти що? Да? Ні. Чого не заїхали? Не було ключа? Розпитати все. Та ви що? Андрій, іди пільнуй, бляха, бо не знаю. Диви, диви, що й закрили двері. Щось там майже 500 тисяч коштує. Блін, картина яка класна. Сину, ну почекай, мам. Ой. Всім привіт, новий влог. Таємниці, про які я говорила. <laughs> Да? Я, в общем, іду. Я думаю, з назви влога ви зрозуміли, куди я йду. Бо Андрій з Маріною переїжджають на нову квартиру. І я йду дивитися <laughs> на розглядини. Ну як, вони будуть туди їхати, і вони кажуть, що хотіли, щоб я з Колею гуляли і зайшли якраз подивитися нові владіння. От, але так як Коля зайнятий, бачили, тільки що якраз хазяїн проїжджав. В общем, йду я з малим дивитися і підзняти. У мене, звісно, батарея сідає на телефоні, тара-та-там. Але якось так, будемо зараз підзнімати їхні владіння. Я, звісно, вже бачила там на фоточках, але вживу хочеться подивитися. Розпитати все. Та ви що? Це така прекрасна новость, коли хтось щось в житті змінює, я так радію. Взагалі, я кажу Колі: "Боже, я така щаслива, настрою не було". Тут Маріна позвонила, сказала, що вони переїжджають. Я така за них рада була. Настрій піднявся. Тут, бляха, дзвоне хазяйка з цими проблемами. Я взагалі була в шоці. Ну, понятно, що це хата, це неизбежно. Понятно, що всяке може бути. Це, блін, життя, да? Але фу, я так цього не люблю. А, просто нереалочка. <laughs> Тепер нам буде трошечки довше йти до Маріни з Андрієм, але це теж у нас на районі, прикиньте. <laughs> Ой, капець. Зараз вам все покажу, розкажу. Я їла яблуко. Ось помните, хто я? Лохина. <laughs> Бо як так можна було їсти яблуко і обляпатись? Тим часом мій син. Ми йдемо тут по таких зеленухах. Уже ми з іграшкою їздимо. Дивіться, що він бачить. І йому дуже подобається оце таке. Він в захваті. І зараз, як ми десь виїдемо, де немає дерев, він буде сваритися. <laughs> Да, синулін? Так, екскурсія. Живуть вони зараз в оцьому будинку. Ось в оцьому. Раніше ми жили в оцьому, 33-му, біля аптеки. А тепер будуть жити в нових блоках, в самих шикарних у нас на районі. <laughs> Я вмію презентувати. Ні, дерева закінчилися. <laughs> Ні.
Блін, ну ми жили отут. Вони отут. Маріна мені часто з вікна махала, і я їй. <laughs> А тепер ми йдемо сюди. Тут живуть Баранчуки, в цьому прямо дому. Так. І зовсім неподалік. Вони, звісно, перебралися чи перебираються. Ой, будь здоров. Ой, будь здоров. Вам наглядно показати, бо потім, напевно, трудно мені буде розповісти вам. Бачите, там аж попереду, попереду капличка наша. І ото, в общем, вони тепер будуть жити возле каплички. Да. Не знаю, зачем я вам це розказую, але може комусь цікаво. <laughs> Мені було б цікаво, бо я люблю такі сплетні, інтриги. <laughs> Десь хтось, щось, якось. Я таке все люблю. Ні, сину, я на руки тебе не беру. Ні. Ми йдемо, ми лежимо, ми гуляємо, все прекрасно. Ладно. Він хоче спати. Хоче і не хоче. Зараз кума буде брати малого, <laughs> а я буду знімати. Так, ось тут у нас найбагатше осідле. <laughs> Дивіться, ось там ті блоки нові. Типу, саме є новіше, я так розумію. Отут гарна квартира продається. Може, хто хоче купити, там щось там майже 500 тисяч коштує. <laughs> І оці блоки теж прекрасні. І в оцих блоках, я так розумію, ось в тому будинку вони будуть жити. Отам аж десь. Ну, зараз подивимося. Це я так думаю, я взагалі не знаю. Номер 45. Це 43, а в них 45. Оці будинки теж прикольні через те, що тут є бесідка. І тут, наскільки я знаю, можна гриль жарити і так далі. А в цих будинках нових я, якщо чесно, точно не знаю. Але мені видається, що теж. Плюшка цього будинку, що тут є отакі штуки, шлагбаум. І сюди просто так не заїдеш. Це, звісно, дуже велика привілегія. Ну і да, я не помилилася. Коротше, вон 45-й будинок, вони будуть жити в 45-му. Чого ти, синулькін? І балкони у них виходять сюди, а під'їзд в ту сторону. І я так розумію, чекайте, з балкона у них. А, то з вікна було видно. Класні балкони на першому поверсі, не йти нікуди. Вообще шикарна історія.
Цікаво тепер, яке у них там мішканко буде. Їх ще немає, я так розумію, да? Ні, Марининої і Андрія машини немає. Ні. О, тепер вони будуть ходити молитися, да? Все частіше. В польську, до польської каплички. Під'їхали виновники. <laughs> А, в них ще немає ключа від брамки. Ай-яй-яй, ой-ой-ой. О, о. Чого не заїхали? Не було ключа?
Андрій нажимав, нажимав, каже, не робить.
А, подарок, звісно, буде потім, <laughs> але в хату треба з чимось, знаєте.
Привет. Привет, капута.
Привіт, лазочок, ідем. Я думала, на вулиці взагалі тепло сьогодні, як цілий день. Ні, сина. Зараз мама возьме тебе. А то і шикарно, вообще шикарно. А можна взути?
Ну можна і так прибирати будемо.
Капець, у вас така хата світла. Я представляю, як вам тут нравиться. Давайте на ширик вам. Да, бляха. Медна, йоко-макарьок. Та ти що?
Да, привет, Лідя.
Оце прикольно. Бери.
Лідя.
Держиш? Отак, на?
Лідя, лозочок.
Yes. Бляха. Дивіться, як тут класно, все біленьке, естетично, швидесенько. Вони не знали, чи мені розрішать, чи ні, бо я кажу, блін, буде ж тоді інтересно вам подивитися, як ви заїжджали тільки. Щоб... О, кабаноси. <laughs> О, ще й телек зараз, зараз. Вау, ну прикольно. Диван зручний? Чи хто знає? Да? Ну зараз, зараз. Він спать хоче, просто він ниє. Зараз.
З машинки витягнуть.
Вау, ну прикольно. Давай.
Сама Оксана винесе.
А куди його витягнути? В раковину?
Андрію, дай, хай він якось розстеле його.
Куда?
На двері.
А, на.
Ідьо, а що ти?
Він спать хоче, Марін. Так, ну прикольно. А що вони оце тут, звісно, рішили оцю синю квітку? Ну ладно.
Диви, що хазяїва нам оставили.
Що? Йопі-мопі. Це ноль алкоголя? Зараз, сино. Ну, в чому тепер така комната, капець. Я цю бачила на фотки. Сину, зараз я тебе вкачаю. Ну, о, блін, картина яка класна. Сину, ну почекай, мам. Ой, йок, макарьок. Зараз напишуть, дитина оре, вони обзор хати роблять. <laughs> Так.
Вау! Ну, класно! Дуже гарно. Андрій, іди пільнуй, бляха, бо не знаю. Диви, диви, що й закрили двері. <laughs> Так, я не поняла.
Маруся, хоть простынь возьмите.
Простинь дать, Андрій каже, чи ні? Тьоми взагалі дуже гарна кімната. Ну, ця теж гарна кімната. Диви, відкрий гардеробна.
Я бачу, дивися.
Піпець, прикол, да?
Ти вже проснувся?
Не файно.
Ти ж спав.
А що ти думаєш, все время спать? <laughs> А дивись, прикольно в Тьоми, що теж дуже багато цих, да?
Да, да. Да, не треба главний таран 20 минут.
Багато міста.
Ой, тут таке приємне світло. Да. Наоборот, хорошо, наверно. Тепер я не буду казати, що у вас туалет такий високий.
А, Андрусик, тобі мінус, ванни нема.
А бачили?
Ну, Андрій, нічого, може до нас прийти один раз там в году. А.
Ще є тут є.
Ось такий швидесенький обзор їх квартири. Я знаю, що там я мелькала камерою, можна було чотче показати і так далі. Але в мене було 4 чи 3% на телефоні, як ми зайшли до них в квартиру. І мені хотілося швидесенько все показати. Але нічого. Я думаю, що ще і не раз ми будемо приходити до них у гості, тому як уже конкретно вони туди переїдуть, Марина там оформить все, я думаю, що ми прийдемо в гості, і я вам гарнесенько все не мельтуша покажу, бо ще була стресова ситуація, що син був не накормлений і кричав. Та, в общем, показала, як показала трішечки. Потім в якихось там наступних влогах десь щось колись буде детальний обзор <laughs> їхньої нової квартири. Ну і потім, якщо Маріна захоче, вони розкажуть, що, як, до чого по ціні. А як не захочуть, то не розкажуть. Дивіться, що він робить. Ти вже повзти хочеш, сину? Будеш повзти? Да? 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 Не. Ти вже повзти хочеш, да, синулькін? <laughs> Е-е-е. Е.
Блін, така якість погана була, треба було на фокус нажати. Да? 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 Да, на фокус треба було мамі нажати, да? Ой-ой-ой. А так у хрещеної кричав. Ти кажи, я спать хотів, да? В общем, отакий обзор хати був невеличкий. На якомусь моменті в мене просто здох телефон і мелькнув. Ну і наступний раз, а може й ні. Або там у вересні ми побачимо, як Марина з Андрієм обоютили халупку. Да? Да? А, кажи. Е. <laughs> Ху. Ху. Е. Я то думаю, чого ти такий сильно марудний? А це ти вже в тебе нові умілки, якісь скачки роста, да? Вау! Заморюєшся, звісно. Ти ще отак не посидів, добре не погрався на животику, а тобі вже повсти. Сидіть уже йому хочеться, їсть у мене цицюху і так піднімається, прикиньте, сидіть уже. Парень. І он гребе, ще не понімає як, він не понімає, що руками треба перебирати. Але йому подобається. <laughs> Тому я його не піднімаю. Помощь надо? Зала. <laughs> Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах. Далі цікавіше.